Ця тварь жере кукурудзу. І воно диви, що вона оставляє гімно яке після себе. Сука. Жере своє ще й гімно. Ось бачиш, як що воно вижирає. І потім рослина боліє фузаріозом. Ця тварь жере соняшник, кукурудзу, сою. Я бризкав твіксом, оперкотдуо і ще там якийсь інсектицид. Ось вона оставляє. Починається звідси і пішло.